Що чекає на ФОПи у 2022 році? Привіт, з вами Владислав, і я коротко розповім вам, які зміни чекають на ФОПи, а що залишиться без змін у 2022. Рік починається з річної звітності, тому почну з неї. Тут змін не відбулося. Перша, друга група подають звітність раз на рік, загальна система звітує також один раз на рік, а третя група подає звітність один раз на квартал. Не буду поглиблюватися в це питання, так як минуле відео на нашому каналі якраз було про річну звітність в усіх деталях. Кому цікаво, перегляньте його. Податки. Тут зміни є. Виросла мінімальна заробітна плата, тож і податки, підв'язані до неї, стали більше. А саме, ЄСВ зріс і тепер становить 1430 гривень на місяць, але тільки до жовтня 2022 року. Бо починаючи з жовтня мінімалка знову зросте, а ЄСВ вже рахуватиметься по 1474 гривні на місяць. І так до кінця року. Єдиний податок для другої групи становитиме 1300 гривень на місяць впродовж всього року. Для першої групи 248 гривень і 10 копійок. Для третьої групи єдиний податок не змінюється і становить 5% для ФОП без ПДВ та 3% для ФОПа на третій групі з ПДВ. Ліміти. Вони теж зросли і досить непогано. Для першої групи ліміт у 2022 році становить 1 085 000 гривень на рік, для другої групи 5 мільйонів 421 тисяча гривень на рік, і для третьої групи річний ліміт зріс до 7 мільйонів 585 тисяч гривень. РРО. Не знаю, чи варто нагадувати, що ФОПи-єдинники другої та третьої групи, які приймають оплати готівкою або через посттермінал, мають собі встановити реєстр розрахункових операцій, але не згадати не можу. На нашому каналі є безліч відео, де ми розбирали ті чи інші моменти роботи з РРО. Раджу їх подивитися. Але тут можу згадати, що закон настільки кривий, а обізнаність навіть самих податківців настільки мала, що я сподіваюся в найближчому часі зняти для вас відео про зміни в цьому законі. Якщо вони, звісно, відбудуться. Перевірки. Щороку податкова публікує список планових перевірок на наступний рік. Але вже котрий рік ми зустрічаємо з карантином, а під час карантину, як відомо, діє мораторій на планові перевірки. Це стосується ФОПів, які бояться, що до них планово завітають на контрольну закупку і побачать, що ви не встановили РРО. Не забувайте про це. Але також не забувайте, що мораторій не покриває перевірок за скаргами покупців або співробітників. Тому завітати все ж таки можуть. Облік товарів. Також без змін. Не вірте міфам, що з введенням РРО потрібно мати документи на товар. Нагадую, що первинка потрібна для ФОП на загальній системі, ФОП ПДВшників та ФОП, які торгують ризиковими товарами – таблетками, ювеліркою та складною побутовою технікою. Але так і було, тому переживати не варто.
На цьому мінімальні зміни для ФОПів і закінчуються, і сподіваємося, що наступні зміни будуть тільки на краще. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.